Всім привіт! Мене звати Діана, і сьогодні я хочу розказати вам про мою прочитанку грудня. Вибачте, що я знімаю пізніше, я просто вирішила, що пора вже це зняти, тому що я вже дуже не знімала давно прочитанки, і вам, напевно, цікаво, які ж я книжки прочитала і про які я хочу зняти вам відео. Одна з таких книжок — це Сюзанна Коллінз, світовий бестселер «Голодні ігри». Я думаю, всі знають цю книжку. Що цікаво, що я їхала в книгарню за чотирма книгами. Три я знайшла, четверту я не знайшла. І я вирішила спонтанно купити «Голодні ігри». Подумаю, почитаю, всі хвалять, і тим більше зараз якраз час, коли йде третя частина в кінотеатрах, перша частина третьої частини. І я думаю, що зараз якраз цей час, коли треба прочитати «Голодні ігри». І що не дивно, я саме в той вечір почала її читати, коли купила. Перше оформлення. Значить, воно спершу мені здалося якимось, я б сказала, бідним. Але пізніше, коли я почала читати книжку, воно мені стало страшно подобатись. Тут ми бачимо переспівницю з першої частини, переспівницю, яка була в Катніс Евердін, ту саму, не та, що в мене отут. Це з третьої частини. Далі назва Сюзан Коллінз, далі корінчик. Кожна назва, це видавництво, до речі, «Країна мрій», КМ. Кожна назва проштрикана стрілою: «Голодні ігри», «У вогні» і «Переспівниця». Тут написано Коллінз. Зблизька вам так покажу. Так, обкладинка. Що ж у нас тут ззаді? Ззаді тут маленька така інформація про продаж книги. У світі продано понад 50 мільйонів книжок, перекладено на 50 мов. Ось. Далі тут є маленький опис. Далі тут є, що думають про це автори. Тут у нас є Кінг, Стівен Кінг. Значить, карколомний роман «Голодні ігри» збурює, приголомшує, тримає в напрузі, я просто не міг відірватися. Стівен Кінг. І тут ще є Стефані Майер. Значить, книжка так поглинула мене, що я не втрималась і продовжила читати її за обідом, ховаючи під столом. Кілька ночей поспіль я жила цією історією, адже навіть закінчивши читати ночами, я без сну лежала в ліжку і прокручувала її в голові. Роман «Голодні ігри» просто неймовірний. Стефані Майер. Коли я Дарині показала цю книжку, я кажу: «Вгадай, яку я книжку зараз читаю», тому що вона перша побачила «Голодні ігри» в книгарні, а потім я поїхала і їх купила.
Їй тоді не було просто можливості купити собі «Голодні ігри». Вона так зразу: "Дай, дай подивитися!" Вона її тримала в руках, напевно, години дві. Вона її не хотіла відпускати, тому що вона дуже хотіла прочитати цю книжку. Вона випрошувала в батьків, я не могла їй дати, тому що я її зараз читаю. І їй на Миколая подарували такі «Голодні ігри» і «У вогні» другу частину «Голодних ігор». Тому в кожній частині 380 сторінок, кожна книжка ділиться на три частини, і в кожній частині є по 9 розділів. В цій книжці зміст такий. Частина перша — Тримботи, частина друга — ігри, частина третя — переможець. Тобто все почергово там. Тут ззаді у нас є вся трилогія і написано: "Найкращий роман і досі залишаються «Голодні ігри», зворушливий, яскравий і чудово написана антиутопія по телевізійному реаліті-шоу, тобто «Голодні ігри». Завдяки незабутній героїні ця книжка полонила і дівчат, і хлопців. Таймс. Ось. В кожній книжці, як я вже сказала, одинакова сторінок, але мені здається, що друга таки тонча за першу. Значить, шрифт дуже маленький, я до нього звикала дуже довго, але зараз мені дуже легко його читати. Значить, історія про те, я думаю, всі знають. Катніс Евердін, у неї помер тато, мама в неї замкнулася в собі, це було 4 роки назад, і в неї ще молодша сестра, і вона, ніби як голова сім'ї, повинна прогодувати сім'ю. Плюс до того всього вона живе в, типу, як Північній Америці, мало хто помічає, але ця книжка, типу, майбутнє Північної Америки. Типу, на руїнах континенту, відомого як Північна Америка. Вона живе в країні Панем, яка ділиться на одну велику столицю Капітолій і на 12 округів. Капітолій дуже жорстокий, і вони придумали Капітолій жорстокі реаліті-шоу «Голодні ігри», в якому з кожного округу кожного року посилають дівчину і хлопця від 12 до 18 років. Вони тягнуть жереб, і хто виходить, той йде на голодні ігри. І вони на тих голодних іграх, 24 трибути з 12 округів, мають битися на смерть, щоб був лише один переможець. І ця доволі, це дуже навіть жорстока гра, яка розважає мешканців Капітолія, тому Капітолій її придумав. І це 74-ті голодні ігри мали би бути, і Ще який прикол, що там в округах дуже всі бідують, тобто немає що їсти, за межі округу виходити не можна. Але округ 12, я б сказала, такий милостивий округ, там не дуже за ними дивляться, порівняно, наприклад, з 11-м. У них там брама округу має, тобто, як тобі сказати, я не знаю, як назвати ту сітку, яка обмотала їхній округ. Одним словом, в тій сітці є дірка, і Катніс може пролазити крізь неї. Тим більше може пролазити, тому що електричний шок включений дуже мало годин на день, тобто не контролюють за ними в 12-му окрузі, і тому Катніс почала полювати, щоб якось вижити своєю сім'єю. І, значить, вона якось там виживає, але попри те, їй необхідно брати тесери. Тесери можна брати кожній голодній сім'ї, тобто дитина згоджується на тесер, на пачку олії і пачку муки, і вони, типу, їдять, але за це її ще раз вписують на карточки ім'я і більше шансів, що ти попадеш на голодні ігри. Це називається тесери. І Катніс теж підписувалась на ці тесери, і 74-ті голодні ігри, їй 17 років, в неї є друг Гейл, 18 років йому, він теж підписується на тесери, він теж з нею полює, і в нього 48 шансів, що він попаде на голодні ігри, тобто 48 листків, у неї 22. І от коли жеребкування вже настало, значить, вона думає, лиш би не я, лиш би не я, і це було таки не я. Її сестрі 12 років, і це таки перші її голодні ігри. І записана вона на карточці лише раз. І саме ту карточку витягує Ефі, людина, яка жеребкує, яка саме витягує ту карточку. Попадає її молодша сестра. Катніс настільки її любить, що вона, не думаючи ні хвилини, інстинктивно каже, що вона доброволець і що вона хоче йти на голодні ігри. І так наша героїня Катніс попадає на голодні ігри. Трибут з її округу, хлопець, який з нею їде, Піта Меларк. І якщо ви хочете дізнатися продовження, що сталося з Катніс Евердін, а я думаю, що ви хочете дізнатися, і взагалі, хто такий Піт Меларк і чому Катніс була розлючена, що саме він, трибут з її округу, їде з нею на голодні ігри, і, можливо, їй доведеться його вбити, ви можете прочитати і дізнатися це. Книжка дуже захоплююча, це, напевно, найкраща книжка, я не буду брехати. Ну, от найкращі книжки цього року це серія Лоли, серія Сестер Вампірок, значить, Андріан Мол, серія Дівчата закохані Жаклін Вілсон і трилогія Голодні ігри. Тому що, якби я читала Якісь погані книжки, ця була точно на першому місці. І я вам скажу по секрету, я думаю, що якби в свій час мені не попались в руки Жаклін Вілсон і я не полюбила читати, я думаю, що якби я зараз не любила читати, прочитала «Голодні ігри», саме ця книжка би заставила мене любити читати. Тому що ця книжка — це, напевно, найкраще, що тільки може бути. І якщо ви думаєте, що ви не любите читати, попробуйте прочитати «Голодні ігри». Я впевнена, що 70% людей, які не люблять читати, якщо прочитають мого віку люди, якщо прочитають «Голодні ігри», вони полюблять читати і будуть читати хоча б антиутопію, але таки будуть читати. І я вам раджу читати цю книжку. І я почала читати в січні, зараз вже місяць грудень, останній день. Який грудень? Ну, який грудень? Останній день лютого. Тобто я її читала 2 місяці назад, цю книжку. Я її в січні почала читати другу книжку, вона мене тоді не зацікавила. Тобто я хотіла відпочити від цієї трилогії, але все одно я раджу вам читати цю книжку, тому що читайте її місяць, читайте її 3 місяці, читайте її цілий рік, але вона таки, її треба прочитати. І мені Дарина подарувала, тому що в неї були копії, переспівницю з третьої частини. Зараз я знімлю, її треба відчепити. Оп. Переспівниця — це з третьої частини. Я коли прочитаю третю, я вам, звичайно, що покажу. І читайте всі цю книжку, тому що от якщо я деколи сумніваюсь, радити вам це читати чи ні, то цю книжку ви обов'язково повинні прочитати. За всіх книжок, які я вам раджу читати, цю читайте сам першу. <laughs> Це було все на сьогодні. Дякую, що подивились це відео, і читайте тільки хороші книжки. Поменше купуйте, побільше читайте, щоб вас не залежувались книжки і щоб ви не допускали як мінімум таких розмірів книжок, як у мене, хоча порівняно з іншими блогерами у мене майже нічого немає непрочитаного, але для мене це багато. Читайте хороші книжки, читайте книжки, які я вам раджу, але в першу чергу читайте «Голодні ігри». Це було все на сьогодні. Па-па!